Мармаріс можна назвати містом води, лагідного синього моря, чарівних фонтанів, цікавих морських легенд та безлічі пам'яток. Це невелике курортне місто на південному заході Туреччини, розташоване на узбережжі Егейського моря. Місцевих жителів там зовсім небагато, лише близько дев'яноста п'яти тисяч людей. Мармаріс відомий своїми чистими пляжами, гарною природою та розвиненою інфраструктурою. Місто недарма називають «морська перлина». Це справжня скарбниця краси та безкрайнього моря. Міські вулиці чисті та доглянуті. Усюди ростуть пальми, евкаліпти та інші екзотичні дерева, створюючи приємну освіжаючу атмосферу. Ось ми бачимо набережну з незліченними яхтами біля берега. Море в Мармарісі тепле, чисте і синє, а яхти, що гойдаються на хвилях, додають краси пейзажу. Вдалині видніються гори, оповиті блакитним серпанком і вкриті лісами. Набережна Мармаріса забудована невисокими двоповерховими будиночками у сучасному стилі. Тут же розташовані численні кафе, ресторани, магазини та сувенірні лавки. Уздовж набережної можна побачити безліч човнів та яхт, на щоглах яких тремтить турецький прапор. У Мармарісі ідеальний клімат, яким можуть насолодитися туристи та відпочиваючі. Погода залежить від сезону. Влітку тут спекотно та сонячно, з температурою повітря близько тридцяти градусів Цельсія. Море прогрівається до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів, що робить його ідеальним для купання та інших водних видів спорту. Восени та навесні погода у місті м'якша, з температурою повітря близько двадцяти градусів Цельсія. Море також залишається досить теплим, щоб купатися. А вздовж міської алеї навесні цвітуть екзотичні дерева, усипані прекрасними рожевими та яскраво-червоними квітами.
Взимку у Мармарісі прохолодно, температура повітря близько п'ятнадцяти градусів. Море вже холодне для купання, але все ж таки підходить для інших видів спорту, таких як дайвінг і снорклінг. У Мармарісі безліч гарних фонтанів, що заспокоюють відпочиваючих мелодійним дзюрчанням опадаючих струменів. Фонтани міста – це не просто дзюркотливі струмені води, але і гарні статуї, що оточують водні басейни. Наприклад, на набережній знаходиться фонтан із фігурками граючих дітей. Фонтан є ступінчастим каскадом, по якому збігають водні струмені. На горі встановлені фігурки дітей, що грають із повітряними кульками. Вода у фонтані чиста та прозора і, падаючи на сходинки, створює приємне освіжаюче дзюрчання. Архітектура Мармаріса відбиває багату історію міста. У місті можна побачити будинки, збудовані в різних архітектурних стилях, від античного до сучасного. Старе місто Мармаріса, розташоване на пагорбі, є одним із найкращих прикладів османської архітектури у Туреччині. Тут можна побачити вузькі бруковані вулички, мечеті, хамами та інші історичні будівлі. У центрі Мармаріса розташовані сучасні будівлі, збудовані в європейському стилі. Тут можна побачити готелі, ресторани, магазини та інші комерційні об'єкти. На набережній міста розташовані будинки, збудовані в різних архітектурних стилях. Тут можна побачити фонтани, статуї, пам'ятники та інші визначні пам'ятки. Однією з найвідоміших архітектурних споруд міста є фортеця Мармаріс, збудована у шістнадцятому столітті. Фортеця розташована на вершині пагорба, і звідти відкривається чудовий вид на місто та море. Ось ми дійшли до міського фонтану. Найстаріший фонтан Мармаріса також розташований на набережній. Він є більшим фонтаном, ніж перший. У центрі знаходиться прямокутний резервуар, з якого струмені води піднімаються нагору і потім падають униз.
Навколо резервуару встановлені статуї оголеної русалки з метеликом у долоні та рибалки з хлопчиком. Усі фонтани Мармаріса є популярними туристичними пам'ятками. Вони створюють у місті атмосферу затишку та краси. Мармаріс – це місто з багатою історією та культурою, в якому існує безліч легенд та переказів. Розкажемо деякі з них. Легенда про зловісного пірата Барбаросса. Барбаросса був відомим піратом, який жив у шістнадцятому столітті. Він був відомий своєю жорстокістю та грабежами. Згідно з легендою, Барбаросса сховав свій величезний скарб у печері неподалік від Мармаріса. Деякі люди вважають, що скарб так і не знайдено. Легенда про злісного дракона. У Мармарісі є грот, який називається Драконячою печерою. Згідно з легендою, у цій печері жив дракон, який тероризував місцевих жителів. Якось молодий чоловік на ім'я Мармаріс убив дракона, і місто було врятовано. На честь Мармаріса місто і отримало свою назву. Міські легенди надають місту особливої атмосфери таємничості та загадковості, чим приваблюють туристів з усього світу. Величезна статуя пірата знаходиться на набережній поблизу міського фонтану. Навпроти моря височіє фігура пірата з шаблею в руках. Це бронзова статуя висотою близько десяти метрів, яка нависає над одноповерховими будинками. Вважається морським символом міста. У Мармарісі є й історичні пам'ятки. Це місто з багатою історією, яка налічує понад дві з половиною тисячі років. Протягом століть місто належало різним цивілізаціям, включаючи греків, римлян, візантійців та османів. У Мармарісі збереглося багато історичних пам'яток, які дозволяють познайомитися з його минулим.
У центрі Мармаріса розташовані руїни стародавнього міста Фініке. Місто було засноване у сьомому столітті до нашої ери і було важливим торговим центром в античному світі. У руїнах збереглися залишки фортечних мурів, храмів, театрів та інших громадських будівель. На жаль, Фініке не судилося дожити до наших днів. Місто було зруйноване землетрусом у першому столітті нашої ери, і на згадку про нього залишилися лише знамениті руїни. У центрі міста на скелястому мисі розташований знаменитий замок Мармаріса. Він був побудований у тринадцятому столітті візантійцями та служив для захисту міста від нападів. У замку збереглися залишки фортечних стін, веж та інших споруд. Цей замок і до цього дня є одним із найбільш вцілілих середньовічних замків країни. Нині ми бачимо статую прекрасної дівчини. Статуя діви з голубом знаходиться на набережній поблизу пам'ятника Ататюрку. Це статуя молодої дівчини, що тримає в руках голуба, виготовлена з білого мармуру. Містяни вважають її символом миру та кохання. Мармаріс сьогодні – це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою. Тут є все необхідне для комфортного відпочинку – готелі, ресторани, магазини, розважальні заклади та багато іншого. Туристів незмінно приваблює знаменита вулиця барів, де відбуваються найвеселіші та найцікавіші свята та вечірки, безкрайнє Егейське море, затишні пляжі, найромантичнішим з яких вважається пляж Клеопатри, та інші пам'ятки. А головне – тихий та затишний спокій цього найгарнішого турецького курорту, куди хочеться повертатися знову і знову.